Привіт-привіт! Сьогодні готуємо ось такий чарівний святковий медовик. А готувати будемо його за швидким та простим рецептом. Отож, якщо цікаво, залишайтеся з нами, будемо готувати разом. І почнемо наше приготування з крему. Для цього нам потрібно молоко і ємність, в якій будемо варити крем. Беру більшу частину молока, вливаю от такий сотейник, ось так приблизно, і ставлю на вогонь, нехай закипає. Ось так. І далі готуємо основу для крему. Беремо ємність і додаємо у неї два яйця, ось так, щіпку солі, ванільний цукор за бажанням, так, звичайний цукор. І поки що все перемішуємо. Перемішуємо звичайним вінчиком. Гарнесенько перетираємо. Ось так. Е, тепер я додаю зовсім трошки молока, яке в нас лишилося. Зовсім-зовсім трошки перемішую. І буду додавати сюди картопляний крохмаль. Додаю і теж все ретельно перемішую. Ось так. Перемішую, перемішую. І далі додамо молоко, яке залишилось. Додаємо його в кінці, щоб не вийшло в нас зайвих шматочків. Ось так, все гарнесенько перемішуємо. І коли наше молоко те, що на плиті, закипить, будемо тоненькою струйкою вливати ось цю яєчну масу. Додаю молоко і все. Чекаємо, поки закипить молоко на плиті. Ну що ж, друзі, погляньте, ось такий в мене вийшов крем. Весь процес я не показувала, щоб зекономити ваш час. Сюди додаю шматочок масла. Коли молоко в мене закипіло, я додала тоненькою струйкою нашу заварну масу і варила постійно помішуючи до ось такого загустіння, поки не почали утворюватись такі бульби. І все, крем готовий, відставляємо його, можна накрити в контакт харчовою плівкою чи пакетиком, щоб не було конденсату. І відставляємо наш крем. Ну що ж, а далі підготуємо тісто. Для цього я вже вбила в миску чотири яйця. Далі додаю щіпочку солі, ванільний цукор і далі звичайний цукор. І все просто перемішуємо вінчиком. Дуже легкий рецептик. Замісив чи замішав тісто, вилив І готово. Ось так перемішала. Не потрібно нічого збивати. Так, і далі додаю розтоплений маргарин. Ось так. Теж перемішую. А далі у мене ось такий розтоплений мед, він ще гарячий. І в мед я додаю соду. Обов'язково беріть соду, а не розпушувач. І цю масу я перемішаю, щоб сода війшла в реакцію з медом. Ось так. Перемішую. Швиденько, швиденько. І мед цей з содою виливаємо в наше тісто. Ось тако. Гарнесенько збираємо по стінкам. І тепер перемішуємо. Гарнесенько, щоб мед добре перемішався з маргарином і яйцями. Ось так. І тепер частинками буду додавати обов'язково просіяне борошно. Ще все перемішуємо. І наше тісто ліниве готове. Ось так, ось так. Дуже швидкий рецептик, друзі. Обов'язково приготуйте за цим рецептиком. Швидко і зручно. Ну що ж, друзі, ось таке виходить тісто, воно доволі густе. І далі взяла я ось такий лист у мене, устелила пергаментом. Пергамент теж рекомендую брати якісний, щоб краще відходили наші коржі від, від пергаменту. І тепер половину тіста, чи як там у вас дозволяє ваша форма, в якій ви будете випікати, насипаємо тістечко наше і розрівнюємо його по формі, яка у вас є. Духову шафу вже я увімкнула на сто вісімдесят градусів. Коржі випікаються дуже швидко, вісім-десять хвилин, і все готово. Я буду робити круглий тортик, ви ж дивіться за бажанням. Круглий, квадратний, хоч сердечком, який вам заманеться. Розрівнюємо. Потрібно, щоб корж був не товстий. Ось так. Ну що ж, ось так я розрівняла свій корж і тепер відправляю в духовочку сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилиночок. Що ж, ось такий в мене вийшов коржик. Він де товщий, де менший, але це ні на що не зважайте уваги. Далі я взяла ось таке роз'ємне кільце і вже собі схематично поділила, на скільки коржів я буду ділити свій оцей один великий корж. І тепер отак трішки надавлюючи, чи може є у вас тарілочка чи кришечка, І ось так роблю такі заготовочки. І потім ножем вже вирізаю готові коржі. Це один у мене корж великий, а інший випікається в духовій шафі. Отже, у мене вийде шість коржів ось таких. Все гарнесенько вирізається. І потім такі коржі гарно відходять від пергаменту. Це я вам точно скажу, тому що такі тортики я печу завжди, дуже часто, і вам рекомендую. Ось так. Ось, погляньте, як все гарно відходить, які запашні і м'які виходять коржі. Ось що ж, погляньте, ось такі коржі в мене вийшли. Бачите, одні товщі, одні тонші, але в тортові все буде дуже смачно і гарно. Поки що їх виставляю, беру ось таке блюдо, на якому буду складати, викладати наш тортик. І ось такий у нас вийшов крем. Я його накривала пакетиком. Ось такий гарнесенький, все як потрібно вийшло. Кремчик перемішуємо, однорідний, гарний. І тепер будемо формувати тортик. Беру одну ложку крему і трішки ось так по дні розмазую, щоб торт наш нікуди не втік. І далі починаємо формувати. Корж за коржем, крем, корж і так далі. Все дуже просто, дуже легкий рецепт тортика, тому що не потрібно нічого розкатувати. Все гарнесенько, всі продукти перемішали вінчиком, в духовочку поставили, вирізали і все у вас буде гарно. Ось так. Якщо корж десь товщий чи тонший, регулюйте, дивіться, перевернути може іншою стороною чи іншим боком. Ось так. Корж, який в мене залишився, обрізки, я поставила в духову шафу, щоб він гарнесенько пропікся, і блендером подрібню його в таку крихту, так би мовити, щоб потім тортик наш прикрасити. І, і далі, ось, друзі, подивіться, у мене вийшов ось такий корж, я його з двох частинок, ось бачите, ось тут дирочка. Тепер, значить, я беру і іншим боком ось так викладаю з двох частинок. У торту воно все гарнесенько стабілізується і нічого не буде видно. Ось такий секрет мого торту, який знаєте тільки ви і я. Ось так. Тому ж не бійтесь, а експериментуйте.
І так далі, поки щось не закінчиться. Чи корж, чи крем. Ось так я змастила свій тортик. Також я змастила боки тортику. І тепер будемо тортик прикрашати. У мене є ось така стружка з інших коржів, які залишилися. І зараз будемо притрушувати тортик цією стружкою. Спочатку я притрушу верх, тому що може бути таке, що наверх не вистачить потім. Ось так. Можна взагалі тільки верх прикрасити, можна за вашим бажанням. Можна навіть печиво подрібнити, якщо не залишилося коржів. Ось так. І тепер буду брати шпатель. На шпатель буду класти ось так от стружечку. Ой, Господи. І отак помалесеньку буду прикрашати боки, притрушувати. Ось так. Неквапливо, тому що це таке діло, з яким треба попрацювати. Отож, друзі, а я вам нагадую, щоб ви не забували ставити свої вподобайки під нашим відео, підписуватися на наш канал та коментувати. І обов'язково готуйте за нашими рецептиками. А якщо ви вже щось готували, обов'язково пишіть ваші враження. Ось так. І таким способом ми притрушуємо весь тортик. І прикрасити можна за бажанням. Або взагалі лишити просто так. Ну що ж, друзі, погляньте, ось такий вийшов у мене тортик. Я його притрусила, прикрасила ось так на свій смак. І він у мене постояв в холодильнику чотири годинки. Але краще, щоб він настоявся ніч у холодильнику. І що хочу вам сказати, що я хочу його розрізати і поглянути, який же він всередині. Тому ж беремо і розрізаємо. Тортик вийшов доволі високий. Розрізається гарнесенько, м'який. Ось так. О, клас. І зараз та-дам! Поглянемо, що ж виходить всередині. Ось такий, погляньте, тортик вийшов.
Високий, дуже м'який, хоч і недовго він просочувався. Друзі, хочу порекомендувати вам приготувати тортик за цим рецептом, тому що все дуже швидко, зручно. Обов'язково приготуйте на новорічні свята такий тортик. Дуже смачний, ніжний і дуже-дуже пухкий. Погляньте, який він. Ах, дуже смачний. Отже, я бажаю вам смачного та до зустрічі!